Наша оборонка продовжила зростати. Зросли спроможності виробництва озброєння військової техніки у 7 разів. З 22 на 23 у 3 рази. В минулому році з 3 до 20 мільярдів доларів зросла спроможність української оборонної промисловості виробити озброєння військової техніки всередині країни. Скільки ми фактично виробили? Фактично ми виробили 9 мільярдів доларів США озброєння військової техніки. У 22-му виробили 1 мільярд, у 23-му зросли у 3 рази, виробили 3 мільярди. В минулому році ми також зросли у 3 рази і досягли показника у 9 мільярдів доларів річного виробництва озброєння військової техніки на протязі 2024 року. На цей рік ми вже бачимо зростання. Ми будемо мати спроможність на кінець цього року виробити озброєння військової техніки на 35 мільярдів доларів всередині України. Наш ВВП країни зріс у минулому році на 3,9%. Оборонка з цього росту дала рівно третину, 1,27% росту українського ВВП. Кількість компаній також продовжує збільшуватися. В минулому році ми мали всередині країни 718 виробників озброєнь військової техніки. На сьогодні приватні виробники мають більшість підприємств на території України. Всього 13% виробників мають державну форму власності. Це була однією з наших цілей для того, щоб ми змогли відкрити наш оборонно-промисловий комплекс для приватного виробництва, для того, щоб мінімізувати монополію державних виробників і пустити приватний капітал і приватний сектор виробництва озброєння військової техніки. За минулий рік, якщо казати в обсягах виробництва, то 52% всього озброєння військової техніки виробили саме приватні виробники, які на сьогодні мають більшу спроможність виробництва, ніж державний оборонно-промисловий комплекс, хоча він також продовжував зростати в минулому році. На сьогодні в оборонці працюють більше 300 тисяч людей, задіяних в виробництві, проєктуванні, модернізації, ремонті озброєння військової техніки. Якщо перейти до номенклатури, то по ракетному озброєнню в минулому році у нас з'явилося багато нових зразків озброєнь. Ви могли це відслідковувати на протязі року. У нас з'явилися такі крилаті ракети і клас таких нових принципово ракет, як ракета-дрони. Це «Паляниця», це «Пекло», це «Рута», це «Барс». Якщо позаминулого року ми мали всього одну крилату ракету, можливість виробляти як країна, це була, нагадаю, ракета «Нептун», яка є легендарною, яка вразила ракетний крейсер «Москва», то в минулому році в нас з'явилося дуже багато нових виробів, які задовільнили, забезпечили обсяг виробництва у 8 разів більше, ніж 2023 року.
Боєприпаси. Минулого року виробили ми 2,4 мільйони одиниць мінометних та артилерійських пострілів, зросли в 2,4 рази. По САУ Богдана в нас з'явилася нова версія причіпна Богдана. На сьогодні ми виробляємо як країна більше самохідних та причіпних артилерійських установок, ніж всі разом країни вільного світу взяті. Ми зросли в минулому році у 3 рази у абсолютних показниках. По бронетехніці ми також зросли у 3 рази. На сьогодні ми завантажені по виробництву близько на 50%. За потреби військових ми можемо ще додатково збільшити обсяги виробництва при залученні додаткових інвестицій. По FPV-дронам ми виробили 2,2 мільйони одиниць за минулий рік. Цього року наші виробники ще більше наростили обсяги виробництва. Ми можемо зараз як країна виготовити близько до 10 мільйонів по року FPV-дронів. Найголовніше тут не є зростання, а є локалізація компонентів, які на сьогодні вже виробляються на території України. Це і мотори, і плати ініціації. Ми почали складання виробництва камер для FPV-дронів, тому тут у нас є якісний прорив по цьому напрямку. По діпстрайкам ми зросли в 22 рази в минулому році. На цей рік у плані стійкості, який був презентований в Верховній Раді, маємо задачу виробити 30 тисяч на протязі року. Зараз ми знаходимося в графіку виробництва, і цей показник також буде досягнутий у цьому році. Засоби РЕБ, виробництво засобів РЕБ зросло 340 разів. Наземних роботизованих комплексів ми виробили в 15 разів більше, ніж у 2023 році. Це один з геймченджерів буде на цей рік. Ми маємо забезпечити роботизацію нашого війська, автономність для того, щоб на тих складних ділянках, де є найбільший ризик ураження наших військових, якомога більше заміняти їх роботизованими комплексами. Щодо інновацій, минулого року у нас в Україні з'явилось 324 нових продукти, до яких відносяться ракета-дрон, новий вид озброєння, паляниця, пекло. Ми розробили довгий Нептун. Ми з вами почали виробництво 155-мм артилерійських пострілів, почали виробництво 60-мм мін натівського зразка. Ми з вами почали використовувати штучний інтелект в нашому озброєнні. Виробили першу причіпну Богдану. Загалом мали 324 нових розробки кодифікованих. Ми маємо дуже гарні результати по роботі з іноземними партнерами. На всіх зупинятися не буду, але з основних ми з вами змогли відкрити підприємство з ремонту і обслуговування західної німецької техніки Сумісно з компанією Rheinmetall, це один з найбільших виробників озброєнь військової техніки у всій Європі, і підтягуються інші представники європейського оборонного бізнесу. В зв'язку з обмеженим фінансуванням всередині країни, і уряд працює, і Офіс президента працює, всі працюють на своєму рівні для того, щоб ми могли забезпечити інвестиції у виробництво всередині країни. В минулому році ми з вами змогли як країна реалізувати проєктів за рахунок іноземних інвестицій на суму більше 500 мільйонів доларів. Маємо зараз домовленості на інвестиції в українську оборонну промисловість у саме виробництво більше ніж на 1,5 мільярди доларів, що дозволяє ще більше завантажити ті виробничі потужності, які має наш вітчизняний ОПК.
За минулий рік виробництво збільшилось втричі. Відповідно, збільшився і дохід в цілому акціонерного товариства. І що нам приємно, що дякуючи постійній взаємодії з нашим основним замовником, це нашими воїнами, ми постійно впливаємо на свій продукт, тобто ми робимо те, що необхідно нашим захисникам, ми постійно підвищуємо його технічні характеристики і модернізовуємо. Тому ви бачите, що частка модернізованих і нових продуктів як в 2023-му, так і в 2024 році, вона залишається більше 90%. В 2025 році ми прогнозуємо дещо зменшення цієї частки, але це не говорить про те, що буде знищення якість. Просто продукт із нової модернізованого стає серійним. І ми вже просто його масштабуємо, виробляємо достатньої кількості, щоб по максимуму забезпечити Збройні сили і інші сили оборони. Щодо контрактації, на третину щорічно збільшується контрактація порівняно з 2023 роком, і за перший квартал 2025 року ми також бачимо, що на 33% збільшена контрактація на наші продукти в 2024 році. Це говорить про те, що робиться те, що необхідно, і війська його, наш державний замовник замовляє наші продукти. В той же час завантаженість у нас не повністю, як до виробництва, так і до ремонту. Причому, бачите, частка ремонту у нас завантажена ще трошки менше. Це чому? Крім ремонту традиційних зразків техніки, яку ми самі виробляємо, яка нас залишилась у спадок від попередніх часів, у нас зараз збільшились можливості по ремонту іноземних зразків техніки, які підприємства оборонпрому успішно осваюють. Тому спроможності наших підприємств ще є, і при наявності коштів, про які говорив пан міністр, підприємства без лишніх капіталовкладень готові приступити до цього виконання всіх завдань.
Жодне підприємство не може працювати саме кінцеву продукцію. Да, ми ставимо завдання по максимальному локалізацію кінцевого продукту. В той же час ми постійно розширюємо свою роботу як з приватним сектором, так і з міжнародними компаніями. Як вже наголошувалось, перейшли від меморандумів, підписання договорів, перейшли до практичних уже роботи і, щоб не повторюватись, це основні компанії, з якими ми вже переходимо в 2025 році до практичної співпраці, а з деякими вже практичний результат уже в 2024 році. Основні напрямки нашої діяльності, де відбувся зріст. Це діпстрайки в 10 разів, це ракети різних типів в 4 рази, це інженерна, автомобільна, спеціальна техніка різна в 3 рази, це артилерійські системи, які ми самі виробляємо, в 3 рази. Отакі от основні цифрові показники підприємств Укроборонпрому. Дякую.
І радий представити Українську раду зброярів та здобутки приватного оборонного підприємства. Обсяги виробництва зростають. Я не буду повторювати, що вже раніше казали колеги, за рахунок чого вони зростають. За рахунок того, що ми є країна номер один по виробництву FPV-дронів. Ми виробили більше ніж 2 мільйони дронів. І це не секрет, і весь світ за цим спостерігає. Ми поставили озброєння та виготовили на більш ніж 10 мільярдів доларів. В цьому році ми прогнозуємо, що зможемо ще на 50% збільшити це. І наші підприємства вже готові освоювати 35 мільярдів доларів. І це наша мета, до якої нам слід іти. По виробництву, окрім FPV-дронів, ми почали збільшувати виробництво ракет, РЕБ, РЕР, наземних роботизованих комплексів, і частка з яких є локалізація матеріалів, з яких вони виробляються, це вже більш ніж 50%. І ви бачили новину, що вже є компанія, яка виготовила 100% дронів з локального виробництва матеріалів. Власні здобутки наші – це, окрім того, що ми виробляємо новітню зброю, новітні розробки, ми співпрацюємо один з одним як приватні виробники та локалізуємо один до одного різні вироби. Там роботи ставлять собі на борти РЕБ, РЕБ ставиться на бронетехніку, і ми як бізнес починаємо один з одним співпрацювати, від чого виграє і держава в цілому, і наші війська.
По той самий потенціал ми маємо з артилерії та снарядів. Ми збільшили виробництво артилерії і снарядів, починаючи з 30-го калібру і до 155-го калібру. Збільшили виробництво бронетехніки та САУ. На сьогодні виробляємо 10 САУ Богдана на місяць, хоча маємо потенціал вже на 180 САУ, і в Європі ми є найпотужніший виробник артилерійських озброєнь. Партнерство та кооперація, як казали колеги, приватний бізнес теж починає вже кооперації з різними міжнародними компаніями, мають перемовини вже з Rheinmetall, працюємо і співпрацюємо з КНДС, велика корпорація та Thales, і маємо на меті ще співпрацю з іншими європейськими партнерами та компаніями. І прямо зараз вже на цьому тижні було дуже багато у нас у приватного бізнесу, маю на увазі, зустрічі з такими компаніями, і всі зараз замотивовані, а європейські партнери теж дуже замотивовані мати співпрацю з нами та відкривати сумісні виробництва. Також завдяки данській моделі в 2024 році ми отримали і поставили озброєння більш ніж на півмільярда доларів. Але в цьому році маємо вже мету освоїти більш ніж 1 мільярд доларів, також по цій данській моделі, де Україна ставить пріоритети і обирає, що має поставитися. Ну, звісно, оплату проводять європейські партнери, а контроль за цим всім веде експерти з Данії. Виклики галузі. Окрім всіх здобутків, які в нас є, ми маємо ще й виклики галузі. Це недовіра інвесторів до нашої судової системи, до того, як робиться захист патентів та розробок в нашій країні. І ми маємо мету зробити нашу країну інвестиційно привабливою та мати повний захист для наших іноземних інвесторів. У нас є залежність від китайських компонентів, і вже дуже багато роботи робиться над локалізацією. Ми вже маємо багато власних розробок, маємо домовленості та маємо вже прототипи, які випробовуються завдяки залізному полігону. І на 26-й рік ми вже плануємо локалізувати виробництво понад ніж на 90% саме українського виробництва, і 10% це буде вже європейська складова в тих технологіях, які на сьогодні ще немає в Україні або на дуже низькому рівні. Саме тому з'явилась Українська рада зброярів, в яку ми входимо як асоціація виробників наземних роботизованих комплексів. І ми просили, щоб була створена така асоціація, яка буде голосом бізнесу, і яка буде працювати над зменшенням регуляторного тиску, щоб ми мали можливість приймати у створенні нормативно-правових актів, які дійсно важливі для бізнесу. І нам потрібна платформа для міжнародного бізнесу, нам потрібно працювати в довгостроковій позиції, щоб після війни наша зброя була у всьому світі, і щоб після війни ми стали тим другим Ізраїлем, на який будуть орієнтуватися та хотіти співпрацювати весь світ. Зараз ми маємо цю змогу, у нас є всі козирі для цього, має натхнення для цього, ми маємо підтримку від держави, маємо велику підтримку на сьогодні від Мінстратегпрому і дуже тісно співпрацюємо з цим. Пріоритети на 2025 рік – це залучення понад ніж 1 мільярд доларів по данській моделі. Масштабування виробництва, вже маємо моделі, маємо стратегію і вже масштабуємось завдяки контрактам, які отримали наші виробники в цьому році. Це була велика робота від Мінстратегпрому та президента саме особисто. Дуже важливо зробити зменшення імпортозалежності, тому що ми вже мали поганий досвід з FPV, і саме тому дуже швидко намагаємось локалізувати ті компоненти, ту компонентну базу, яка дуже важлива для виготовлення власної зброї та озброєння. Ну і вихід на стабільне європейське фінансування, вихід на те, щоб ми мали міжнародні контракти, і це дуже важливо для нашого внутрішнього клімату, для залучення інвестицій, для отримання грошей всередину нашої країни, для того, щоб ми ще більше розвивалися та мали більше технологій, ніж маємо на сьогодні. Дуже дякую.
Дякую Мінстратегпрому за наше партнерство, за те, що Мінстратег є одним з основних засновників Brave1. Але Brave1 – це, скажімо так, наша основна задача, фокус дуже простий – створювати такі інновації технології, які нам дуже потрібні сьогодні на фронті, знати, що потрібно, знати, хто це може зробити. Якщо немає кому це зробити, знайти, хто це може зробити, і зробити так, щоб потім це масштабувалося і воно працювало на фронті. Як ми знаємо, Україна вже сьогодні є дуже потужною в інноваціях, нас сьогодні відмічають в всьому світі і по факту кажуть, як Україна швидко може не тільки шукати такі інновації, не тільки їх розробляти, але й впроваджувати на фронті. В цьому місяці буде 2 роки від заснування Brave1. Сьогодні на платформі у нас більше 300,5 тисяч різних рішень і розробок, це більше 1500 компаній, команд різного рівня. І те, чим ми пишаємо, що завдяки нашій роботі 260 компаній, більше 260 компаній отримали кодифікацію. Просто подумайте, якщо такі процедури в усьому світі все ще займають 2-3 роки, то у нас за 2 роки у нас є плюс 260 нових рішень, які вже працюють на фронті, які кодифіковані, і це означає, що вони там всі працюють. Більше, менше, але працюють. За цей час ми профінансували більше 500 різних рішень на суму понад 2 мільярди гривень. Це ті гроші, які допомогли командам по факту створити ті продукти, які сьогодні поїхали. Якщо говорити, от зараз Максим виступав до цього і казав про наземні роботи. От сьогодні, наприклад, у нас є більше 50 кодифікованих роботів, і більше половини з них отримали гранти Brave1.
І такі гранти, ми коли робили аналітики, ми спілкувалися з командами, ми запитували, перші гранти були 5 і 25 тисяч доларів. Тобто перший грант 5 тисяч доларів. І коли запитували у команд, а що вам вдалося зробити, вони сказали, що ці перші гроші дали їм такий посил від держави, що вони комусь треба, що вони комусь цікаві. Сьогодні наші гранти в рамках звичайної грантової програми вони досягають 8 мільйонів гривень, що це 200 тисяч доларів, і це ті гроші, за які ми можемо створювати інновації, їх доставляти на фронт, їх тестувати в бойових умовах. І ще є великі гранти, які по окремій конкурсній програмі, які нам дозволяють робити ті великі і класні інновації, які нам дуже потрібні сьогодні для того, щоб захищати нашу державу. Про фокуси. Просто трохи цифр, щоб ми з собою більше пишалися. БПЛА. Сьогодні в Україні є більше 500 розробників БПЛА, більше 800 різних типів БПЛА. І ми профінансували, от з тих цифр, які я говорила, 126 грантів на більше 203 мільйонів гривень отримали саме виробники БПЛА. Таким чином у нас з'явилися і, так як згадували сьогодні, і українські аналоги мавіків. Якщо знов-таки говорити в цифри, що сьогодні є вже більше 4 кодифікованих, і це постійне покращення, тому що по мавікам ми знаємо, що це дуже потрібний дрон на фронті, нам потрібні аналоги, нам потрібна незалежність від інших країн, тому мавіки вони є дуже потрібними. Це у нас так само є діпстрайки, є інші дрони, перехоплювачі дронів, дрони, які виконують різні задачі, і не тільки FPV, але це і бомбери. І по факту точно, що сьогодні Україна вже є таким зірцем прикладу для багатьох країн по БПЛА. НРК. Я дуже тішуся з того, що коли 2 роки тому назад ми запускали Brave1, у нас було 0 кодифікованих НРК. Сьогодні їх є вже більше 50 кодифікованих, більше 180 розробників працюють над цим, більше 300 різних рішень саме по НРК. Сьогодні ми проводили, вже можна говорити, я сподіваюся, там вже закінчилось, робили великий полігон по НРК. І те, що нас теж надихає, що на ці полігони так само приїжджають вже користувачі. І на цей рік великий план впровадження НРК у війська. Тобто ми знаємо, наскільки сьогодні НРК дуже важливі, враховуючи ситуацію на фронті, враховуючи кількість ворожих дронів, наскільки важливо, щоб НРК забирали наших поранених людей з поля бою. Наскільки важливо, щоб логістику робили не люди, а робили НРК, тому що дрони так само там є багато специфіки. Бачимо чудові приклади, як працюють наші камікадзе, роботи по бліндажам ворога. І це те, що нас надихає, це те, що потрібно, тому точно в цьому році буде багато роботів на фронті. Наша задача допомогти так, щоб вони там ефективно застосовувалися.
123 гранти на 148 мільйонів тут. Реби. Пам'ятаю теж, нагадаю, 2 роки тому назад у всіх військах стояла велика потреба по окопним ребам, тому що з'являлися так само ворожі FPV. Сьогодні, слава Богу, всі 100% машин, які катаються там на ЛБЗ, вони прикриті ребом, це є важливим для виживання. Реби – це та динамічна історія, яка її ніколи недостатньо, але знов-таки 22 гранти ми видали на суму більше 27 мільйонів гривень, і сьогодні є більше 470 різних ребів, які працюють на фронті. Засоби зв'язку, вони є для нас дуже важливими. Тут я не можу сказати, що ми вже можемо там прям хвалитися своєю першістю, але ми точно над цим працюємо для того, щоб у нас були наші українські CRPA-антени, для того, щоб у нас були наші українські рішення зв'язку, які так само є дуже важливими і ефективними для нашої активної роботи на фронті. Тому працюємо над цим і, як до цього теж говорили, про те, щоб у нас були і рішення зв'язку, і були системи, куди їх впроваджувати, щоб воно в комплексі все працювало. Знов таки будуємо велику таку автономну екосистему, там, де будуть поєднані максимальна кількість різних безпілотних систем, щоб все ж таки воювали роботи, а не люди. Те, що сьогодні вже є в Україні, те, чим ми надихаємося, і те, що вже змінює правила гри. Очевидно, морські дрони. Очевидно, дрони-перехоплювачі, тому що те, що є ефективним, те, що є швидким і те, що є дешевим. На фронті завжди зараз, особливо коли в бригадах є свої гроші, і до цього так само завжди є дуже чіткий розрахунок, а скільки мені коштує та чи інша місія, а що буде ефективним, а ефективним не тільки з точки зору грошей, але й підготовки навчання операторів, і з точки зору виділення екіпажу, які це будуть обслуговувати. Тому тут теж дуже важливо, щоб наші інновації вони були зручні, вони були прості, вони були ефективні і вони були дешеві. FPV-дрони з донаведенням. Засоби РЕБ ближнього радіусу дії, як я вже сказала, НРК і дрони на оптоволокні. Сьогодні, знов-таки, з тієї ситуації, яка на фронті, дрони на оптоволокні, вони є для нас критично важливими. Пріоритети на цей рік. Очевидно, це розвиток ракет. В Україні вже є українські ракети, повірте, їх буде ще набагато більше в цьому році, в наступному. Це лазери, це рої дронів, це автономне ураження, це надводні і підводні дрони, це рішення антишахедів, дрони-носії, антикаби. Продовжуємо розробляти аналоги українського Мавіку і, очевидно, керовані боєприпаси, вони так само є то пріоритетом для розвитку. На наступному тижні ми Поновлюємо видачу грантів і відновлюємо фінансування в грантовій програмі Brave1. Так само будуть доступні гранти від 500 до 8 мільйонів гривень, які дозволять командам далі поліпшувати і створювати нові R&D. Знаємо, наскільки це важливо, знаємо, наскільки всі чекали поновлення цієї програми, тому на наступному тижні можна буде знову подаватися на гранти і їх отримувати. Ну, і основний фокус на цей рік – це розгортання і впровадження інновацій на фронті. У нас є багато класних рішень, які є у виробників, є в знаннях, в нашій експертизі, але їх має стати ще більше, тобто всі вони мають бути на фронті. Тобто наша задача на цей рік і пріоритет – щоб ці всі інновації, технології працювали на фронті. Дякую.